Також сьогодні до нас заїхало три однакових DS-3 crosback E-Tense. Це у нас 23 рік з пробігом 92 тисячі, весь в рідній фарбі. А цінник на нього 15 тисяч 900 доларів. Автівка привезена з Європи, з офіційного аукціону, розмитнена та сертифікована. І одразу переходимо до наступного. Це у нас також в рідній фарбі, 23 рік, пробігу 54 тисячі, цінник 16 400. І до наступного. Третій DS3, це у нас 22 рік, 87 тисяч пробігу, також весь в рідній фарбі. Всі автівочки з Європи, з офіційних аукціонів, цінник на останній 15 тисяч 700 доларів. Розмитнені, сертифіковані. Ціна включно з повним пакетом документів для першої реєстрації. 50 кВт батарейка, запас ходу на них всіх до 300 км. Місто Вінниця, приїжджайте, тестуйте, забирайте.